Одна з тимчасово і частково окупованих територій Запорізької області – Василівська громада. Для вимушених переселенців звідти намагаються створити належні умови життя в Запоріжжі.
Василівська міська територіальна громада, що об'єднала 18 населених пунктів, до війни розвивалась дуже динамічно. Там була створена агенція розвитку. Їй вдалося залучити до бюджету понад 105 мільйонів гривень інвестицій. Ще близько 100 мільйонів планувалось залучити у 2022 році на реалізацію різноманітних проєктів. Але на заваді стала війна.
В день, коли почалася війна, ми в цей же день зібрали екстрену сесію. Всі свої остатки, які були у нас коштів вільні, ми передали на територіальну оборону. І ви знаєте, Василівка – це те місто, яке на півдні України перше дало опір російській навалі.
Саме через Василівку проходить дорога життя. За попередніми підрахунками вже проїхало близько 550 тисяч жителів півдня та сходу України. Керівництво міської територіальної громади брало активну участь в організації евакуаційних колон. З початком тимчасової окупації стали виїжджати і жителі Василівки. Для допомоги їм в Запоріжжі створено гуманітарний хаб.
Виїхавши з Василівки, ми змогли зорганізуватися на цій території. Ми допомагаємо нашим Збройним силам, ми допомагаємо нашій теробороні, ми допомагаємо нашим людям, які виїхали в Запоріжжя, тому що їм непросто. Роботи немає, за жилье треба заплатити кошти.
Нині в Запоріжжі перебувають кілька тисяч жителів Василівської громади, зокрема 2600 сімей з дітьми.
Сьогодні ми видаємо цільову допомогу канцелярське приладдя разом з рюкзаками для дітей різних вікових категорій. Це учні початкової школи, учні старшої школи. В наборах є все необхідне канцелярське приладдя, починаючи від ручки олівця і закінчуючи фарбами, ну, всім необхідним для навчання дітей.
Допомогу від Міжнародного фонду зможуть отримати 600 школярів.
Ми переселенці з Василівки, дуже тяжко зараз, але нам завжди допомагають в Василівському хабі. Ми не перший раз отримуємо допомогу, гуманітарну, продуктові набори. Дуже вдячні, дуже, тому що це дуже велика допомога для нас, ну і для всіх такі трудні часи. Тому ми дуже вдячні громаді, ми дуже вдячні нашому голові Каліману Сергію Анатолійовичу. Ну, будемо навчатися, будемо триматися, чекати перемогу всі разом. Дуже вдячні.
У гуманітарному хабі жителі Василівської громади можуть отримати консультацію спеціалістів. Раз на 3 тижні тут видають продуктові набори та іншу необхідну переселенцям допомогу.
До комплекту текстилю входить матрас, ковдра, плед, подушка, постільна білизна і полотенце, і термос.
Позавчора ми почали тільки видавати. Позавчора ми видали 180 наборів, вчора ми видали, ну, майже 600. Скільки сьогодні, ну, до останньої людини ми кожен день працюємо, поки всіх не обслуговуємо.
Комплекти постільної білизни зможуть отримати 2000 жителів громади, але благодійники готові надіслати ще.
Дуже вдячна за таку велику допомогу для нашої родини. Ми на даний момент являємося багатодітною сім'єю, тому будь-яка допомога є наразі потрібною.
Багатьом жителям таких сіл, як Кам'янське, Підгірне, Широке, Долинка, Коновалове, Лісне, після війни не буде куди повертатися, бо їхні домівки зруйновані вщент. Зараз їм дуже важко, і в майбутньому вони потребуватимуть допомоги. Тож у працівників Василівського гуманітарного хабу роботи вистачить ще надовго.